Добрий день. Відбувається повірка побутового лічильника згідно ДСТУ 9035 2020, лічильники газу для побутових споживачів. Насамперед, начало проведення повірки, це перший пункт, це дивимося зовнішній вид лічильника. Для того беремо лічильник в руки і оглядаємо його. Значить, чи відповідає він, лічильник, відлікові пристрої вимогам експлуатаційної документації, чи є, чи нема відсутні пошкодження, що ускладають зчитування маркування лічильника. Дуже уважно дивимося на те, щоб чи є наявність та цілісність пломбування в місцях, що визнані експлуатаційною документацією на лічильники. Відсутність пошкоджень, в тому числі лакофарбове покриття, які можуть перешкоджати роботі лічильника чи впливу на його роботоздатність. Далі провіряємо роботоздатність лічильника та його відлікового пристрою. Для цього під'єднуємо вихідний шланг до лічильника і провіряємо, чи лічильник функціонує. Да, цей лічильник функціонує. Після того ми беремо лічильник і під'єднуємо до нашої установки. І першим ділом провіряємо втрату тиску, яка не должна перевищувати 220 паскалів. Включаємо нашу програму. І перевіряємо втрату тиску. Значить, результат визначення втрати тиску вважається позитивним, якщо втрата тиску за максимальним об'ємом витрати не перевищує 220 паскалів для лічильників типу розміру від 1,6 до 6. Даний лічильник у нас G4.
Тепер ми визначаємо відносну похибку і повіряємо лічильник на Q максимум витраті. Підключаємо, заносимо начальні показники лічильника. В даному случае 95 кубів, 983, верніше, куба. Так, і включаємо установку на Q максимум. Все, пішов замір. Замір проводиться на Q максимум. Після того робиться повірка на 0,2 Q максимум. І після того робиться повірка на Q мінімум. Показуй. Так, на цьому лічильнику нам уже показує втрата тиску 109 паскалів. Це рахується норма, так як ми знаємо, що допустимо 220 паскалів. Все, проходить вимір на Q максимум. Значить, вимір на витраті Q максимум закінчений. Ми заносимо в комп'ютер кінцеві значення. На даному лічильнику зараз у мене показує 0,78 літрів кубів. Ми заносимо це в лічильник. Після цього програма обраховує похибку автоматично. Похибка даного лічильника на Q максимум становить мінус 0,47%. Допустима похибка на Q максимум становить плюс-мінус 3%. Після того, як ми замірювали витрату на Q максимум, ми заміряємо, слідуючий буде замір йти на 0,2 Q максимум, таким же случаєм, і після того робиться повірка на Q мінімум. І там, і там результат обраховується автоматично програмою. На 0,2 Q максимум похибка должна не перевищувати плюс-мінус 3%. На Q мінімум похибка не должна перевищувати мінус 6 плюс 3%. Значить, результати повірки цього лічильника, будемо вважати, вважаються позитивним, якщо їхні метрологічні і технічні характеристики відповідають установленим вимогам. В даному случаї лічильник пройшов повірку, оформляється свідоцтвом і ставиться на лічильник наше каучукове тавро, відбиток тавра. Якщо би цей лічильник не пройшов провірку, значить, видається довідка встановленого взірця.